Вітаю в етері підсумковий випуск новин. Кам'янеччина зустріла воїна на щиті. Трагічні випадки на водоймах області. Про результати чергової сесії облради та про інші події 18 червня розповім за мить. Президент України Володимир Зеленський взяв участь у засіданні лідерів країн Великої Сімки. Під час виступу глава нашої держави закцентував увагу на важливих моментах. Зокрема, Росія модернізує іранські шахеди і далі передає їх виробництво до Північної Кореї. Україна працює над розробкою та розгортанням безпілотників-перехоплювачів. Наголосив також на важливості забезпечити 40 мільярдів доларів США щорічної бюджетної підтримки для України. Зазначив, що єдина реальна зміна в поведінці Росії після зміни президента Сполучених Штатів Америки – це підвищення кількості шахедів, які летять на Україну. За словами президента, під час саміту вдалося досягти конкретних рішень щодо збільшення військової підтримки, домовитися про нові транші допомоги коштом заморожених російських активів та додаткові санкції проти РФ. Кам'янець-Подільська громада знову в скорботі. У рідне місто повернули тіло загиблого захисника Валерія Кубака. Із перших днів війни він добровільно став на захист батьківщини та кожного українця. Віддати останню шану та попрощатися із воїном прийшли рідні, друзі, побратими й вдячні земляки. Вічна слава та пам'ять полеглому воїну, співчуття рідним.
Кам'янець-Подільська громада знову у жалобі. У домовині до рідного дому повернувся Валерій Кубак.
Воскресіння життя і покоєння спочило убієнного воїна Твого, Валерія, Христе Боже, Тобі славу зсилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
До повномасштабного вторгнення Валерій працював бригадиром на одному з місцевих підприємств. Веселий, щирий, добросердечний і щедрий. Саме так його згадують рідні та друзі.
Він дуже хороша людина. Він мій друг. По сусідству були, рибу разом ловили. Дуже гарна людина, дуже.
З перших днів Великої війни Валерій сам пішов до військкомату і вступив до лав Збройних сил України. Не звик скаржитись ні на труднощі фронту, ні на проблеми зі здоров'ям. У нього була мрія – мирна Україна та сімейний затишок.
Валера був дуже дружелюбний. Він працював зі мною на підприємстві ПП «Юника» підприємство по виробництву пил. Він був у нас бригадиром, чесний, добросовісний, відгукувався на всі просьби. Ну, хороший товариш був, колега. І добровольцем пішов зразу на війну. Він дуже мріяв мати ще свою сім'ю, бо так склалося, що в нього не склалося було. Він хотів мати свою сім'ю. Він дуже любив Він любив природу, він любив все. Ну, це людина була з великої букви.
Валерій був єдиним сином у матері. Молодший сержант загинув 6 червня 2025 року на Сумщині. Поховали героя на меморіальній алеї слави у рідному місті. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Зняття депутатських запитів, доопрацювання звернення щодо соціальних послуг для військових та перевірка діяльності релігійних організацій. Саме ці питання стали найбільш дискусійними на 26-й сесії Хмельницької обласної ради. Обговорення були тривалими, але жодне із них не набрало необхідної кількості голосів. Чому – з'ясовували наші журналісти.
26-та сесія Хмельницької обласної ради вийшла насиченою та емоційною. Депутати підтримали низку важливих рішень – від реорганізації медичних закладів до освітніх премій та змін до стратегії регіонального розвитку. Але найбільше суперечок викликало політичне звернення, зокрема щодо перевірки діяльності УПЦ та демонтажу радянських символів.
9 релігійних організацій, це монастирі, які знаходяться в Хмельницькій області. Ми, власне, нікого ні в чому не звинувачуємо, але ми просимо відповідний орган, який був визначений відповідальним за процес перереєстрації релігійних організацій, визначити, чи є такі зв'язки у цих релігійних організацій з забороненими сьогодні законом релігійними організаціями, які продовжують функціонувати, на жаль, як я вже сказав, на 16-й рік новітньої російсько-української війни.
Достатньої кількості голосів звернення не набрало. А от прохання депутата від фракції «Батьківщина», що стосувалося відкладення звернення до Верховної Ради стосовно розміру соціальних виплат військовим та членам родин загиблих воїнів, було підтримано та відправлено на доопрацювання.
Це надзвичайно важливе питання, тому до нас звернулися родини громадської організації «Родини воїнів Хмельниччини» напрацювати певну ініціативу для того, щоб це питання отримало своє логічне вирішення.
У полі зору депутатів і здобутки освітян та місцевих лідерів. Премії Верховної Ради за розвиток парламентаризму отримують Сергій Рожук та Сергій Гуменюк, а за внесок у розвиток освіти Наталія Зима та Юрій Клімчук. Оновленою стратегію регіонального розвитку Хмельниччини на 2021-2027 роки. Відповідне рішення ухвалене більшістю голосів. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
Тваринництво залишається одним із ключових напрямів розвитку національної економіки. Ця галузь дозволяє задовольнити численні потреби населення. Сектор тваринництва сьогодні впевнено та успішно розвиває епіцентр «Агро». Як компанії вдається досягти вагомих результатів і які технології впроваджують для підвищення ефективності, дізнавайтеся у нашому сюжеті.
Галузь тваринництва «Епіцентр Агро» з кожним роком розвивається та продовжує тенденції прибутковості як окремого сегменту, який щоденно генерує кошти, перетворюючи зернову групу у м'ясо та молоко. На початку повномасштабного вторгнення це чи не єдиний напрямок агробізнесу, який вдавалося реалізовувати. Нині у північному кластері «Епіцентр Агро» налічується близько 5 тисяч корів, прибутки від яких дають можливість інвестувати у покращення цієї галузі.
Тваринництво північного кластеру «Епіцентр Агро» – це клопітка галузь, яка щоденно потребує залучення кваліфікованих спеціалістів для обслуговування тварин, для їхнього догляду, для проведення різних маніпуляцій, пов'язаних з лікуванням тварин, з профілактикою. Тварини розміщені на 4 фермах, з них 2 молочно-товарних комплекси і 2 молочно-товарні ферми.
Північний кластер «Епіцентр Агро» щоденно реалізовує близько 60 тонн молока екстра та вищого гатунку, в залежності від ферми. Починаючи з 2020 року, компанія почала активно інвестувати у тваринництво, розвиваючи перспективи цього бізнесу. Оновлюють і технічну базу, будують вигульні майданчики, покращують водопостачання і годівлю тварин, проводять реконструкцію будівель і удосконалюють умови утримання.
Починаючи, можна сказати, з 2021 року ми оновили повністю цей корівник на 200 голів, оновлюємо зараз корівник другий також на 200 і третій корівник вже ми в 2024 році ми його оновили. Плани в компанії великі, але ми розуміємо, що тваринництво сегменту, воно інвестує і розвивається за рахунок власних коштів. Також ми оновлюємо, покращуємо і умови утримання для молодняку, бо в 2023 році ми приділили дуже велику увагу майбутньому.
Зокрема, важливу роль у цьому напрямку відіграє якісна пожива. Для годівлі використовується високоякісний корм з поживними речовинами. Він задовольняє всі потреби корів, а головне – гарантує якісну продукцію, як молочну, так і м'ясну. Тож окремі фінансові інвестиції спрямовують на оновлення техніки для заготівлі сировини на корм та його збереження.
Починаючи також з 21-х років, в компанії оновилася велика частина і самої техніки. Це соломорізки, ми придбали 3 нових соломорізки, також було придбано 3 нових тюкопреси для заготівлі соломи рулонного типу. Також було придбано косарку для заготівлі сінажу багаторічних трав. Кожного разу ми оновлюємо цю свою базу кормозбиральну. Ми розуміємо, що, наприклад, ну, хотілося б набагато швидше це все робити, але ми Виділяємо кошти на найбільш нагальні ті потреби, які потребують термінової заміни.
У 2024 році для оснащення ферм і покращення умов утримання корів розраховують витратити близько 20 мільйонів гривень. За словами експертів, такі інвестиції безумовно примножують прибутки та розвивають перспективи у даній галузі.
На Хмельниччині провели 104 обшуки у межах загальнодержавної операції із виявлення нелегальної зброї та вибухівки. В результаті вилучили 12 одиниць вогнепальної зброї, гранатомет, 17 бойових гранат та понад 6 тисяч набоїв різного калібру та інші боєприпаси. Крім того, вилучили синтетичні наркотики та канабіс. Фігурантам доведеться відповісти за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Їм загрожує до 7 років заґратування. Обшуки в області проводилися за участі бійців поліцейських спецпідрозділів за процесуального керівництва прокуратури. Правоохоронці закликають не порушувати закон та декларувати зброю. Вода не пробачає необережності. І з початку червня на водоймах Хмельницької області трагічно загинули 5 людей. Серед них двоє дітей. Все через купання у заборонених місцях та нехтування елементарними правилами безпеки. Рятувальники закликають дорослих пильнувати дітей та не легковажити під час відпочинку на воді.
У зв'язку з такою невтішною статистикою вкотре наголошуємо: вода не пробачає легковажності. Щоб уникнути трагедій, дотримуйтесь основних правил. Відпочивайте лише в офіційних та дозволених місцях. Не заходьте у воду наодинці, попереджайте близьких. Не поєднуйте купання з вживанням алкоголю. Уважно стежте за дітьми. Навіть коротка мить без нагляду може коштувати життя. Уникайте далеких запливів і водойм зі швидкою течією. Не стрибайте у воду з висоти. Це небезпечно для життя. Пам'ятайте, дотримання правил – це не формальність, а ваш особистий захист. У разі надзвичайної ситуації негайно телефонуйте 101.
Практичні навички та емоційне розвантаження. В обласному центрі триває проєкт підтримки жінок із родини військовослужбовців та ветеранів. Вони мають можливість опанувати нову професію, а подекуди зробити перший крок до власної справи. За сприяння ветеранського простору разом із «Захист об'єднання волонтерів», Українського жіночого фонду та Центру жіночої перспективи та партнерів наразі доступні 5 навчальних курсів: водійські курси, швейна майстерність, IT-технології, СММ, а також перукарська та кондитерська справи. У липні планують запустити ще один спеціалізований курс.
На Хмельницькій АЕС завершився важливий етап співпраці із іноземними фахівцями. Упродовж 3 тижнів працівники станції проходили навчання та випробовували нову систему вихрострумового контролю. Її впровадження дозволить значно підвищити точність діагностики парогенераторів. Це черговий крок до підвищення надійності та безпеки української енергетики.
Упродовж 3 тижнів на Хмельницькій АЕС тривала спеціальна робота фахівців підприємства та представників словацької компанії. Саме ця компанія спроєктувала, виготовила та поставила сучасну систему вихрострумового контролю та ремонту парогенераторів. Перші 2 тижні були присвячені основному курсу спеціальної підготовки персоналу лабораторії автоматизованих систем контролю, відділу контролю металів та служби зварювання енергоремонтного підрозділу. На третьому тижні відбулися функціональні випробування системи. Спеціально створена комісія перевіряла відповідність технічних характеристик заявленим вимогам. За результатами навчання персонал ХАЕС отримав відповідні сертифікати.
Ми під час цього часу їх навчали працювати зі системою, і останній тиждень ми зробили випробування тої системи. І я дуже рад, що Хмельницька станція вже має цю саму сучасну генерацію наших маніпуляторів, яка замінить систему, яку ми постачали 14 років тому назад. І ця система дуже поможе для безпечної експлуатації атомної станції.
Компанія «Вуєн» йшла на зустріч у вирішенні всіх питань, які виникали в процесі функціональних випробувань. Ми їм дуже вдячні за це. Ми вдячні їм за те, що вони не стоять на місці, розвиваються і дають нам змогу закуповувати сучасне обладнання.
За словами фахівців, впровадження нової системи дозволить підвищити оперативність та ефективність ремонтних робіт. Новітній підхід до обслуговування парогенераторів – запорука підвищення рівня безпеки діючих енергоблоків. Безпека – пріоритет номер один для ХАЕС. Тож керівництво всіляко підтримує оновлення діагностичного обладнання. У перспективі цю систему також застосовуватимуть під час будівництва нових енергоблоків. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Медики щодня стоять на варті найвищої людської цінності. Від їхньої професійності та забезпеченості медичних закладів усім необхідним залежить наше здоров'я та життя. Зі свого боку, місцева влада сприяє розвитку медичної сфери, спрямовує кошти на відкриття нових або ж оновлення діючих відділень, матеріально-технічної бази тощо. Як подоляни оцінюють якість надання медичних послуг в обласному центрі, дізналися журналісти у рубриці «Питання дня».
Чималу кількість коштів із міського бюджету владці витрачають на медичну сферу. За минулий рік було оновлено не одне відділення та закуплено чимало необхідного. Як хмельничани оцінюють якість надання послуг в медичній сфері обласного центру?
Дивлячись, які, ну взагалі в цілому все дуже добре.
Чому? Поясніть трошки.
Ну, тому що в мене маленька дитина, і ми якби відвідуємо лікарів, то начебто все гаразд. Дитина здорова, дитина не хворіє практично. Ну, особисто ми своїм лікарем задоволені.
Нормально.
Ну, а от по яким критеріям оцінюєте?
Ну, коли звертаєшся, завжди тобі допомагають. Ну, я тільки до сімейного лікаря звертаюся, ніколи не було ніяких відмов.
Ужасно.
Я місцева оцінюю дуже добре. Вона оперувала щитовидну залозу, лікарі прекрасні. Що я можу більше сказати? Якщо хтось скаже проти, то я не згідна.
Хотілося б, щоб було краще, але в наш час якби стан задовільний.
А що б хотілося б краще?
Ну, напевно, що державі варто розглянути питання більш детального огляду безкоштовних медичних послуг, гарантованих медичних послуг тощо.
Позитивно.
Чому?
Як чому? Тому що всі проблеми, з якими я звертаюся, я їх вирішую досить нормально.
Трохи довго це все тягнеться. А так,
А що саме довго тягнеться?
по чергах довго. Записатись на місяць наперед треба записувати, вже перестало боліти. Ну таке.
Чудово.
Чому?
Тому що я попробувала лікуватися в Польщі і зрозуміла, наші лікарі найкращі.
Тхеквондисти Хмельниччини серед кращих на міжнародній арені. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації поділилися досягненнями юних спортсменів. З 13 по 15 червня в Австрії відбулися міжнародні рейтингові змагання. За перемогу боролися понад 1000 учасників із 40 країн світу. Пишаємось досягненнями спортсменів із Хмельниччини. Перше місце виборов Гулій Давід, друге місце здобули Шмалій Олександра та Шевчук Тетяна. Все завдяки працьовитості, наполегливості та професійним тренерам Сергію Назарчуку, а також Сергію і Наталії Пісоцьким. Вітаємо та бажаємо перемог у майбутньому. Таким цей день побачили журналісти Першого Подільського. Більше актуальних новин із офіційних джерел у соціальних мережах телеканалу. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. Долучаємося до наближення перемоги, підтримуємо українське військо. На все добре.